Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з подякою добрим людям із Нетішина, або принаймні десь неподалік Нетішина, відносно так, які за посередництва любого побратима Олександра К. мені відправили у подаруночок 3 баночки меду. Бо мед я дуже люблю. Ми є те, що ми їмо. Я особисто, якби міг, я би жив на одному чаї і меді. Але це так не працює, я перевіряв. <laughs> Це не вперше і не вдруге, як ці саме добрі люди, ну, принаймні, Сашко, так мені організовує безоплатну таку вітамінну підтримку і смачну. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.